Друзі, ну я мушу це показати, як глючить бе ем ес Jikong. Хоча в мене вже такі на сонячній електростанції два роки стоять, але дивіться, мережа відключена, входу нема. Бачите? Інвертор працює від акумулятора. Заходимо в налаштування бе ем ес, так? Відмикаємо розряд, Discharge. Інвертор далі працює. Так? Дивіться, далі вимикаємо на кнопку. Навіть тут зараз пропаде, і він далі працює. Дивіться, бе ем ес-ка вимкнулась. Тут пропало. Дивіться, раз. Я вам більше того скажу, відмикаєте всі дроти. Дивіться, плюс навіть відмикаєте на управління бе ем ес-ки. Раз, раз. Ну все далі продовжує працювати. Дивіться. Дивіться, відімкнули. Далі все працює. Мосфети пропускають мінус. Я вже так одну спалив, два мосфета не відімкнулося, вигоріло плюс до мінусу.